Дмитро Бобров пішов на фронт добровольцем 25 лютого 2022 року. Служив в 107-й окремій бригаді територіальної оборони розвідником.
І це потрібно усвідомлювати, якщо людина зможе, скажімо так, сказати мені.
Каже, рішення ухвалив одразу, адже відчував відповідальність за країну і родину.
Чому? Тому що дійсно зараз це так, щоб розуміти, тобто ми не були постійно на фронті, на лінії. Ми перший раз виїхали, це 22-й рік, Харківська область, приймали участь в звільненні Харківської області. В частності, це було у нас селище Велика Комишуваха. Ну, от. Ми там приймали участь в боях в складі 93-го батальйону. Після чого ми повернулися сюди назад, і вже в 23-му році ми поїхали під Бахмут. З іншого міста, я не пам'ятаю,
Саме під Бахмутом в районі Богданівки чоловік отримав поранення.
Запоріжжя,
Лікувався у Чернівцях, після реабілітації звільнився зі служби, хоча й мав бажання повернутися до побратимів.
приїхати з інших міст. Дивлячись на своє поранення, пошкоджене коліно, я розумів, що виконувати якісь такі там задачі, тобто, ну, я вже не зможу. І, напевно, якби не це коліно, я би вже був би там знов на фронті. Це відчуття, це твоя країна, і потрібно її захищати, захищати свою родину. Це місія чоловіка. Так само, як світ нації, це ті, хто пішов саме.
Нині Дмитро проводить медитації для військових і для тих, хто постраждав від війни, люди з ПТСР, родини зниклих чи загиблих. У цьому вбачає сенс для себе і підтримку для інших.
Ці жахливі, ну, я не хочу так якось Сама по собі медитація, вона надає нам можливості прожити цей стрес, усвідомити його. І в той момент, коли ми його проживаємо, він сам по собі зникає, він розчиняється. Сказати, що вони не якісь не такі там тому що не те, що того, щоб заглушити цю біль від того, що він, якщо щось з ним не то.
Дмитро вірить, стреси, з якими зараз стикається кожен українець, необхідно проживати та позбавлятися від них шляхом медитацій і усвідомлення своїх емоцій. Катерина Тарасюк, Олександра Кіпняк, новини C4.